Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, і ми продовжуємо вас дивувати. І зараз для вас представлений лот простирадла на резинці зі знижкою в тридцять один двадцять п'ять долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише два нуль п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка лише п'ятдесят один двадцять п'ять. Всі простирадла йдуть на резинці, різнокольорові. Ціна за один кілограм два нуль п'ять долари, вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, вартість лота лише п'ятдесят один двадцять п'ять. Присутні всі розміри, полуторні, двохспальні, євро. Всі простирадла йдуть на резинці. Нова акційна сезонна позиція. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення необхідно написати нам повідомлення або зателефонувати. Підписуйтесь на наш канал, друзі, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Зараз представлений лот простирадл на резинці під кодом п'ятсот сорок вісім зі знижкою в тридцять один двадцять п'ять долара. Присутні всі полуторні, двохспальні, односпальні. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Ось також на резинці всі, повторюємо, йдуть. Вартість мішечка лише п'ятдесят один двадцять п'ять. Позиція іде різнокольорова. Є однотонні з малюнками. Ось такого плану різнокольорові. Всі простирадла йдуть на резинці. Односпальні, двохспальні, євророзміри. Вартість лота лише п'ятдесят один двадцять п'ять. Не втрачайте можливості придбати. Наразі представлений перший мішечок за сьогодні простирадл на резинці під кодом п'ятсот сорок вісім. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена. В наявності лише сім мішечків. Зараз вашій увазі представлений лот простирадл на резинці під кодом п'ятсот сорок вісім зі знижкою в тридцять один двадцять п'ять долара. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення пишемо особисте повідомлення друзів Viber або телефонуємо. Дуже низька ціна для даної позиції. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів.
Всі простирадла йдуть на резинці. Ціна за кілограм два нуль п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка лише п'ятдесят один двадцять п'ять. Присутні і полуторні, і односпальні, і двохспальні, євророзміри. На відео не покажеш повністю розмір. Ось такі от кольори різноманітні йдуть в даній позиції. Ціна, повторюємо, за кілограм становить лише два нуль п'ять. Простирадла на резинці. Всі йдуть хорошо тянуться. Розміри полуторні, двохспальні, євророзміри. Як бачите, ось такі різні кольори йдуть. Є і однотонні, і отакі от яскраві кольорові модельки. Наразі представлений перший мішечок простирадл. Далі будуть інші мішечки з даної позиції. Для замовлення підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, пишіть нам в Viber або телефонуйте за вказаним номером у шапці профілю. Є отакі от темні простирадла на резинці, чорні.